Орбан знов на радарі як єдиний лідер ЄС, який відкрито тримається за енергетичні домовленості з Кремлем. Російська нафта, газ, винятки з санкцій, спільні проєкти на нові маршрути постачання – усе це працює не лише про економіку, а й про політичний вплив Москви, ну, звісно, в центрі Європи. Сьогодні говоримо про те, чому Орбан продовжує ставку на Путіна, як працюють їхні спільні нафтогазові схеми і що це означає для ЄС та України, чи може Брюссель реально цьому протидіяти. Саме про це говоримо. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, давайте розпочнемо з того, чому Орбан так наполегливо робить ставку все одно на ось ці російські підакцизні вже нафту, газ і так далі. Так вперто тримається за ось цю схему, наче за рідну.
Напевно, там чимось змащено цю схему. Для того, щоб коліщатка оберталися, потрібно їх змастити. А якщо мастило добре і його багато, то і тоді коліщатка будуть добре обертатися. Напевно, було добре змащено. Є, звісно, певні знижки, напевно, і ми ж не знаємо, які там контракти підписуються між приватною угорською компанією МОЛ та російськими компаніями на постачання там нафтової сировини. Ми не знаємо, які контракти підписуються на постачання газу, тому що з угорського боку все це закрита інформація, адже не уряд Угорщини підписує відповідні контракти, а укладають їх суб'єкти господарювання. Причому, підкреслюю, приватні суб'єкти господарювання. Це не державні компанії, це не особисто Орбан щось купує, це не уряд Угорщини щось купує. Це купує компанії, які не мають навіть однієї акції у Орбана, чи у уряду Угорщини, чи у якихось угорських високопосадовців. І виникає питання, чого ж він так просуває, захищає інтереси цієї приватної компанії? Окрім як підозрюю в тому, що, напевно, щось він особисто від цього має, я особисто це пояснити не можу. Я також не можу пояснити, за які кошти цей політик має такі статки.
І не просто так з'являється в опозиційних медіаресурсах угорських всі ці маєтки, всі ці статки, всі ці суми. І опозиція угорська постійно цікавиться питанням, а звідки вони взялися? А на зарплату прем'єр-міністра і все це побудувати неможливо. І навряд чи батько чи якісь родичі пана Орбана змогли б на все це заробити за той час, коли він перебуває на посаді.
Тобто можемо говорити про те, що корупція в Угорщині така доволі велика і вона доволі відчутна для угорців. А що буде, коли Орбан піде у відставку? Що тоді буде?
Ну, знаєте, я не скажу, що корупція якась угорська відрізняється від корупції будь-де. І я не можу стверджувати на 100%, що ця корупція вона є. Адже це справа компетентних угорських органів визначати, чи наявні відповідні діяння. А тому, напевно, після того, як пан Орбан піде з посади прем'єра, напевно, за нього також візьмуться. Але чому йому не задають питання зараз? Чи не створено в Угорщині таку собі державу, в якій верховенство права вже відсунуто кудись на задній план, якщо мова йде про, наприклад, дешеві нафтопродукти чи про дешевий газ? Адже угорський уряд не приховує, що його очільник їде і їздить до Москви за дешевою нафтою, за дешевим газом. Але оскільки торгівлі між Угорщиною та Російською Федерацією немає, виникає питання, а чим платить Угорщина за дешевий російський газ і за дешеву російську нафту? Адже вона ніяких товарів росіянам за це не пропонує з такими ж самими знижками. Тому і оці питання у мене виникають. Я сподіваюся, що вони виникнуть не лише у мене.
Давайте поговоримо про проєкт ПАКС-2. Російський Росатом будує в Угорщині два нові енергоблоки АЕС. І допомагає угорцям це вибудувати. І це знову ж таки виглядає як намагання росіян якомога глибше поглинути вже угорські потреби, задовільнити самостійно, тобто зробити їх абсолютно камерними цей ринок між Росією і Угорщиною. І там вартість 12,5 мільярдів євро, 10 мільярдів це кредитує Росія. Це ось така дуже довга і дуже широка голка, на яку росіяни всаджують Угорщину. І тоді чому внутрішніх спротивів немає в угорців? Адже вони бачать, що потім Росія робить з тими країнами, які садяться на ось цю голку.
Ну, так, я, до речі, скажу, що це не нові реактори, це ще радянські напрацювання. І я, чесно кажучи, дивуюся, як європейські регулятори дозволяють щось нове робити Росатому в Європі. Тому що після Фукусіми вимоги до безпечності реакторів, вони зросли. А чи, причому суттєво зросли, там в рази, але чи відповідають характеристики оцих нових старих реакторів цим вимогам? Я, чесно кажучи, знову ж таки не можу вам гарантувати, що там все відповідає. Адже ну, не просто так відмовляються в інших державах від цього мотлоху. Ну і знову ж таки, а навіщо Угорщині з її промисловістю оці всі ВВР-1000? Ну, куди вони подінуть ту саму електричну енергію, яку вони будуть генерувати, ці реактори? Кому вони її будуть продавати? І достатньо, наприклад, Європейському Союзу ухвалити документ, який забороняє купувати електричну енергію, вироблену на потужностях, які зведені за російськими технологіями, або на потужностях, які підтримуються Росією і паливо, на які постачає Російська Федерація. Ну так, це буде якийсь там своя пісочниця, як, наприклад, білоруська АЕС в ну, відповідного режиму Лукашенка, яка немов би є, але от електричну енергію з неї нікуди подіти, адже вона будувалася лише з урахуванням того, що цю енергію будуть продавати до держав Балтії. Держави Балтії відмовилися від цієї енергії, і тепер Лукашенко не може розплатитися за ті самі, такі ж самі кредити, ті ж самі 10 мільярдів доларів, які йому спонсорували з Російської Федерації. Як це потрібно буде робити? Напевно, підвищуючи ціни вже на внутрішньому ринку. Тому зараз для Угорщини все добре, все прекрасно, і виборці голосували раніше за Орбана, тому що він їм дав дешевий сир. Ну, сир, газ, нафтопродукти, електричну енергію обіцяє. Але ми ж знаємо, де буває оцей самий дешевий сир. Напевно, Орбан і думає, що от зараз він це все пообіцяє, потім поїде кудись на якийсь острівець, десь там і буде проживати там накопичені за час свого прем'єрства і отримані з Російської Федерації кошти. Але знову ж таки, я кажу, що це виключно припущення. І пропоную компетентним органам Угорщини все ж таки, чи є під цими припущеннями певний ґрунт.
Пан Геннадій, а чому Євросоюз дозволяє ось це все чому Євросоюз дозволяє ось цьому всьому відбуватися в центрі Європи просто зараз, поки йде війна в Україні, поки весь Євросоюз настільки важко працює над тим, щоб позбутися ось цього тягаря нафтогазового російського? Чому це відбувається? Просто вийшов Орбан і сказав: ну окей, ми будемо контракти підписувати, станції будувати, і газ ми будемо також дешеве купувати. І всі такі ок.
Тому що Євросоюз дуже ліберальний. Адже в Євросоюзі дійсно наявні ті самі цінності, про які Путін лише розмовляє і чомусь присвоює їх собі. <laughs> Зверніть увагу, там у них вийшов тлумачний словник русської мови, і в ньому прописано, що всі цінності, от які у нас ну, є, називають європейськими, <laughs> вони їх присвоїли собі. І у них там свобода, це російська цінність традиційна, там єдність, там це теж російська цінність. Тобто всі цінності вони собі присвоїли. Їх, звісно, цих цінностей в Росії нема, але вони реально є в Європейському Союзі. Якщо в Європейському Союзі сказано, що ми не втручаємося в економіку, то в Європейському Союзі дійсно не втручаються в діяльність суб'єктів господарювання тієї ж самої угорської компанії МОЛ, яка, звісно, вона керується чим? Питаннями отримання прибутку. А нема такого злочину, на який би не пішов бізнес заради 300% прибутку. А я думаю, що там може навіть і більше по деяких контрактах є. Тому Європейський Союз зараз потрапив у пастку, яку він сам для себе і створив. А ця пастка, вона полягає в тому, що він задекларував певний набір технологічних процедур, яких він чітко дотримується, змушений його дотримуватися. І тому він і, власне кажучи, і працює зараз над тим, щоб якимось чином сумістити ці технологічні процедури, ці реальні цінності з реальною політикою, яка, чесно кажучи, для багатьох в Європейському Союзі, багатьох політиків, які змушені були через це піти у відставку, стала несподіванкою.
Що ж, пане Геннадію, доволі цікава розмова у нас з вами вийшла. На жаль, час вичерпався наш ефірний, але тим не менш ми вам дуже дякуємо за ось цю розмову і трішечки пояснення про те, що там відбувається просто зараз. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, з ним говорили про Угорщину, газ, нафту і Путіна. Щиро вам дякуємо і прощаємось.